Андрій Єрмак запропонував реформу Офісу президента. І президент її підтримав. Я ух, думаю, яка ж там реформа Офісу президента. Прочитав, ви читали?
Так, звісно.
Йдеться про те, що набирати туди людей із бойовим досвідом. Ну, наскільки це реформа? По тридцять-сорок секунд. Ігор Рейтерович, який перший сказав так.
Дивіться,
Тим більше, що ви у нас хто? Фахівець із представницької демократії, окрім всього іншого.
в тому числі, да.
Так.
А, дивіться, ідея насправді нормальна. Тобто, дивіться, ні, давати дорогу ветеранам.
Але чи це реформа? Угу.
Логіка була така, що повинні бути люди, які заслужили, їх треба максимально підтримувати в цьому. Я двома руками за таку ідею, але з однією маленькою умовою. Це повинно стосуватися не тільки Офісу президента, це повинно стосуватися всієї політики в державі. А коли я поки не бачу, наприклад, як людина, яка викладає в тому числі, я не бачу прям якоїсь окремої політики щодо підтримки ветеранів наших, наприклад, з точки зору освіти. Ні, це все виключно на вищі навчальні заклади покладено, вони це роблять з власної волі, але я не бачу державної політики в цьому плані, ну то в мене виникає питання, що це взагалі за крок. Воно трошки схоже на такий, знаєте, популізм, на бажання, ми наберемо ветеранів, потім хтось вийде з картонками і скаже, що ви проти військових виходите з картонками? Як же, ви що, у них же ж найвищий рівень довіри. Ну, є тут певні сумніви, і найбільше виникає питань, а ці ветерани можуть прямо зараз звільнятися з військової служби і йти на цю роботу? Чи це всіх ветеранів стосується, і вони можуть в будь-які органи державної влади йти працювати, хоча Офіс президента – це навіть не орган державної влади. Я думаю, що якщо ці питання задати, навряд чи ми отримаємо ствердну відповідь.
То хто із розумних людей готовий говорити після інших?
Вадим більший ветеран.
Так.
Ні, ну, насправді, якщо говорити серйозно, то е, головна проблема – це системність. Тобто е, ну, тут потрібно починати від е, того, як будуть відбиратися ці люди, е, куди вони будуть відбиратися, який буде функціонал, тобто, ну і так далі, і так далі. А просто взяти іще десять людей, е, чи п'ятнадцять людей, чи сто людей, ну це насправді це не вирішення комплексної проблеми. Тобто, е, ну, от заговорили про освіту, от у нас є міністр освіти Лісничук, який е, прийшов, вибачте, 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 да, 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 Олесь, привіт.
Лісовий. Ні, Лісовий. Лісничук – це співробітник Відродження.
<laughs> Це Лісовий. І от знову ж таки, от, от він хороший міністр чи поганий міністр? Тобто, скільки він з собою взяв ветеранів, я не знаю, насправді, я не буду говорити, я не знаю. Але це, насправді, це відсутність системності. Якщо це буде системна історія, яка буде передбачати певні там великі державні процеси, це буде прекрасно. Якщо ми зупинимося на тому, щоб взяти п'ятнадцять людей на різні посади, це закінчиться нічим.
Дякую, Євген Матер.
В ініціативі, про яку сьогодні написали українські медіа, є одне нерозкрите питання. Чи дозволяє ця реформа ветерану бойових дій посісти посаду керівника Офісу президента? Доки ми не отримаємо прямої безпосередньої відповіді, то це, ну, насправді, все розмови даруйте для бідних, бідних розумом.
Да, ми маємо цю відповідь, ми маємо цю відповідь.
Ну от.
Дозволяється, але чи буде, оце от головне питання.
Ну так, це ж...
Ні, е, дозволяється, але тут є один момент. Я думаю, що це реально тільки після того, як ветеран бойових дій стане президентом.
І тут ми ставимо запитання, а наскільки в дипломатичних наших зусиллях, оскільки ми говоримо про зовнішньополітичний аспект, ну і не тільки в дипломатичних, зовнішня політика не лише дипломатію визначається, нам потрібні люди із бойовим досвідом, і наскільки становище на фронті впливає на наші успіхи чи неуспіхи на цих переговорах.
Можна скажу, бо в мене є позиція.
Так.
Я шкодую, що за майже три з половиною роки широкомасштабного російського вторгнення ми, ну, у всякому разі, за моєю інформацією, не сформували інститут військових аташе з тих, хто має реальний бойовий досвід, наприклад, щоб людина могла представляти Україну в Словаччині чи в Угорщині і активно там вести свої, ну там є в Угорщині Федір Шандор, там зрозуміло, там людина, яка прийшла туди з лав Зе Се У. Я знаю кількох ще дипломатів, які мають реальний бойовий досвід, але не, не такі, але от саме інституції воєнних військових аташе, які можуть просувати не тільки військовий досвід сил оборони, але говорити про контракти, говорити про те, як ми просуваємо можливості і так далі, це зовсім інший момент.